Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, наскільки я зрозуміла, виграв Трамп. Ви знаєте, мені не соромно помилятися. Головне, щоб було це краще для України. Хто пам'ятає мої розклади, я там казала, коли я говорила про Камалу Харріс, що там, ну, не зовсім буде допомога для України. Пам'ятаєте? Ось, а про Трампа я казала, неважливо, кого виберуть американці, важливо, хто буде в нас. Тобто з Трампом можна працювати. Тому не будемо зараз щось видумувати, будемо краще донатити на ЗСУ. Я закріплю під цим відео для 143-ї бригади на РЕБ. Закріплю коментар, зайдіть, там є відео, там є, як військові просять. Напишіть якийсь коментар саме під відео і покладіть вподобайку нашим військовим. І якщо по можливості задонатьте. І дякую тим, хто вже це зробив. І ми йдемо. Трамп обіцяв за 24 години закінчити війну в Україні. Обіцяв? Обіцяв. Він казав дуже швидко, за 3 дня. Це, знаєте, от як Путін хотів за 3 дня взяти Київ. Ну що ж, подивимося. Залишилося 24 години до кінця війни в Україні. Дивимося, чи завершить війну. Бачите, випала Україна. Я тут завершення війни не бачу. Я тут завершення війни не бачу. Я бачу тут якісь, знаєте, пособничество для переговорів. Оце я бачу. Тут, скоріше за все, <clears throat> вибачте. Тут, скоріше за все, він буде. Тут тиск на Україну. Ось як я це бачу. Тут тиск на Україну. Який тиск? Бачите, ресурсами і великими ресурсами. Зараз я докладу. Він ресурси буде не давати чи навпаки? Ну, тут, скоріше за все, не просто. Тут будуть якась угода. Я бачу тут угоди якісь.
Якісь підписання якихось угод буде. Тобто, скоріше за все, він буде тиснути на Україну, щоб підписали угоди. Я вже тут зрозуміла, що щось тут, якесь тимчасове перемир'я, тимчасова пауза, аж у нас аж дві четвірочки, щоб ви розуміли. А це говорить про те, що буде зупинено, буде взяті якісь території, ось, і якесь перемир'я. Але це перемир'я, знаєте, як то кажуть, ця карта, вона взагалі-то дуже швидка, такого вихідного дня. Карта вихідного дня. Тобто перемир'я буде вихідний день. Якщо ми собі <clears throat> рахуємо перемир'я, ну це максимум буде на якісь тижні, місяці, максимум до року це перемир'я може тривати. Але тут буде тиск на Україну. Ось, це я бачу. І тут я бачу підписання, закритий гештальт. Тобто йому треба якнайшвидше закрити питання по Україні. Не зупинити війну, а зробити, щоб тут був якийсь підпис, закрити і покласти на цьому крапку. Ось що я бачу, мої дорогенькі. Тобто війна, я не бачу, що вона зупинилася. Це не зупинка війни, це просто закрити цю тему. Чи буде це добре для України? Зараз ми подивимося. Що це дасть для України? Те, що він зробить. Що це дасть для України? Лінії розмежування будуть. Дивіться, тут не просто лінії розмежування. Тут він для... Це для України чи це для Росії? Ну, для України точно ні. А для Росії? Ну, це не вигідно ні одній, ні другій стороні, до речі. До речі, не цій, не цій. Це не для України. От Україна це не прийме. Україна це не приймає. Тобто, дивіться, не приймає хто? Наша влада не приймає. Чи український народ? Український народ не прийме це. <clears throat> Щось в мене з горлом. І тут може виступити якийсь лідер. Якось так. По 20-му аркану.
Ну, вони готові співпрацювати. Тут готовність є до співпраці. А ось українці, вони можуть це не прийняти, цей вибір. Ні. Українцям це не сподобається. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я хочу, щоб ви написали вашу думку і, можливо, у вас є якісь варіанти. Якщо у вас будуть запитання, пишіть і будемо разом розглядати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!